Микола Міхновський, 1873-1924 роки життя, громадський і політичний діяч, ідеолог українського самостійництва. Народився на Полтавщині в сім'ї сільського священника. Як студент юридичного факультету Київського університету Святого Володимира ввійшов до таємної політичної організації «Братство Тарасівців». Займався адвокатською практикою в Харкові. Долучився до утворення революційної української партії, першої української партії Наддніпрянщини. Підготував для партії програму, що вийшла друком у Львові 1900 року під назвою «Самостійна Україна». 1902 року, коли в РУП здобули перевагу соціалістичні й автономістські тенденції, заснував Українську народну партію, яка проголосила своєю метою боротьбу за незалежність України, став її ідеологом, автором програми «10 заповідей УНП». Під час Першої світової війни перебував на фронті, де служив у чині поручика в Київському воєнному окружному суді. На початку Української революції 1917 року одним з перших поставив питання про створення національних збройних сил. Заснував Український військовий клуб імені Павла Полуботка, став одним з організаторів першого українського полку імені Хмельницького. Після встановлення більшовицької влади деякий час жив на Кубані. 1924 року повернувся до Києва, де одразу був заарештований органами ДПУ. Закінчив життя самогубством. У передсмертній записці було таке: «Ніж вони мене, краще я сам себе». Похований на Байковому кладовищі в Києві. Михайло Омелянович Павленко, 1878-1952 роки життя, генерал армії УНР, начальний командант УГА. Народився в місті Тифлісі, тепер місто Тбілісі, Грузія, у дворянській військовій родині. Закінчив Омський кадетський корпус, перше військове Павлівське училище в Петербурзі. Почав службу 1900 року у Волинському полку, склад якого комплектувався з правобережних українців і дислокувався у Варшаві. Добровольцем брав участь у російсько-японській війні 1904-1905 років, Служив у розвідувальному підрозділі. Автор посібників для старшин, які на честь діда підписував Омельянович. Офіційно доповнення прізвища закріплено 1912 року окремим царським указом. Учасник Першої світової війни. Через поранення і тиф, визнаний непридатним для фронту, перейшов на військово-педагогічну роботу в Петрограді, а згодом в Одесі. 1917 року пов'язав життя з Україною. Начальник військової залоги Катеринослава, співорганізатор вільного козацтва. У січні 1918 року у Києві в розпорядженні Української Центральної Ради. За гетьманату генерал Хорунжий, член Генеральної козацької ради. Після антигетьманського повстання, відряджений до Західноукраїнської Народної Республіки, очолив Галицьку армію, став радником диктатора ЗУНР Євгена Петрушевича. Після об'єднання армій УНР і ЗУНР генерал для особливих доручень штабу головного отамана Симона Петлюри, командувач Запорізької групи армії УНР. У 1919-1921 роках командувач армії УНР, керівник першого зимового походу 1919-1920 років. До липня 1921 року військовий міністр УНР. За наказом Симона Петлюри виїхав до Праги. В еміграції написав кілька книжок спогадів і військово-теоретичних посібників. Після Другої світової війни виїхав до Німеччини, а 1950 року у Францію. Похований у Парижі на цвинтарі Пер-Лашез. Євген Петрушевич, 1863-1940 роки життя. Український громадсько-політичний діяч, президент та уповноважений диктатор Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. Народився на Львівщині в сім'ї греко-католицького священника, племінник історика Антонія Петрушевича. Закінчив Львівську академічну гімназію та юридичний факультет Львівського університету. Був головою Українського студентського товариства «Академічне братство». Працював адвокатом, займався громадською діяльністю. Член Української національно-демократичної партії УНДП.
Як політик став відомим у переддень війни, коли був обраний до австрійського парламенту й Галицького сейму. У сеймі був одним з керівників української фракції, клубу, котра кілька років шляхом голосної обструкції зривала засідання, вимагаючи від польської більшості виборчої реформи. Під час війни перебував у Відні як один із представників української парламентської репрезентації та інших українських організацій, вів переговори з політичними колами Габсбурзької монархії, захищаючи національні інтереси українців. Відіграв важливу роль у проголошенні ЗУНР, голова Української національної ради, президент і диктатор ЗУНР. Не відразу змирився з поразкою, очолював уряд у вигнанні. Жив у Берліні. У 1920-х роках перейшов на радянофільські позиції, у яких розчарувався під впливом Голодомору і репресій 1930-х років. Дружина Леокадія Пуніцька походила з польської родини. Помер Євген Петрушевич у Берліні 2002 року, перепохований на Личаківському цвинтарі у Львові. Людмила Старицька-Черняхівська, 1869-1941 роки життя. Письменниця, громадська діячка, співзасновниця Української Центральної Ради. Народилася в Києві. Освіту здобула в приватній жіночій гімназії. У 1888-1893 роках брала участь у роботі літературного гуртка «Плеяда». Після смерті дядька Миколи Лисенка очолила літературно-мистецький український клуб. Під час Першої світової війни брала участь у Київському комітеті допомоги українцям-утікачам, сестра милосердя в шпиталі, членкиня Товариства українських поступовців, співзасновниця УЦР, заступниця голови Національної ради українських жінок у Кам'янці-Подільському, 1919 рік, членкиня Київського літературно-артистичного товариства, Українського наукового товариства, Товариства «Просвіта» в Києві. У 1920-ті роки працювала у Всеукраїнській академії наук, зокрема брала участь у роботі перекладацької комісії з підготовки до друку Біблії українською мовою. 1930 року заарештована за сфабрикованим звинуваченням у причетності до Спілки визволення України, засуджена умовно й вислана до міста Сталіно, нині місто Донецьк, де займалася перекладацькою роботою. 1936 року повернулася до Києва.
1941 року знову заарештована за звинуваченням в антирадянській діяльності. Померла в дорозі до місця заслання. Точна дата й місце смерті невідомі. Реабілітована 1989 року. Номан Челебіджіхан, 1885-1918 роки життя, кримськотатарський політичний і державний діяч. Народився в сім'ї землевласника. Закінчив університети Стамбула й Петербурга, де здобув вищу юридичну й богословську освіту. З однодумцями заснував студентські організації, Асоціацію молодих татарських письменників, Товариство кримськотатарської учнівської молоді, патріотичну підпільну спільноту «Батьківщина» «Ватан». На з'їзді кримських татар у 1917 році обраний головою Всекримського мусульманського виконкому та муфтієм мусульман Криму, України, Литви, Польщі й західної частини Росії. Сприяв відкриттю в Сімферополі жіночої гімназії та технікуму, у Бахчисараї педагогічного інституту імені Ісмаїла Гаспринського, Національного кримськотатарського музею у Ханському палаці, Національного художнього технікуму, курсів підвищення кваліфікації вчителів, займався налагодженням друку кримськотатарських газет. Як муфтій мусульман Криму скасував обов'язок для жінок носити чадру. Засновник Народної партії Міллі Фірка, яка під його керівництвом перетворилася на впливову політичну силу. Займався створенням кримськотатарських військових формувань, зокрема першого кримськотатарського батальйону. Очолив кримськотатарську директорію. Після захоплення більшовиками Криму був заарештований і страчений.